Ну, власне, багато інфраструктурних об'єктів цього пункту пропуску, на жаль, зазнали суттєвих ушкоджень, в тому числі і приміщення, де здійснюються заходи контролю як Державною прикордонною службою, так і іншими контролюючими службами. Також пошкоджені різні бокси, які, власне, також забезпечують необхідну, необхідні дії для того, щоб оформлювати транспортні засоби, які перетинають кордон на цьому напрямку. Зазначу, що рух на цьому, через цей пункт пропуску можливий і для вантажівок, і для автобусів, і для звичайних легкових автомобілів. Інфраструктурні об'єкти знаходяться як на території України, так, власне, інфраструктурні об'єкти з суміжної сторони Румунії знаходяться на їхній, на їхньому боці, а рух забезпечується між країнами за допомогою парому. Тобто це такий паром, паромний напрямок, і вже неодноразово, на жаль, Росія атакувала цей напрямок, цей пункт пропуску. І цього разу ушкодження досить суттєві, і на це треба дещо, ну, такий певний час для того, щоб відновити інфраструктуру цього пункту пропуску, аби поновити заходи оформлення для громадян і транспорту. Прогнозувати поки що не можу, але це може зайняти і кілька тижнів, бо цього разу, ще раз зазначу, ну так, найбільш суттєво пошкоджені багато інфраструктурних об'єктів цього пункту пропуску.